Привіт. Я так давно хотів тобі сказати. Ні. Ти така сьогодні красива. Блін, блін, блін.
Це мені? Ти що, весь цей час чекав на мене?
Ти така красива, як місяць на небі. Ти чаруєш.
Гліб, з тобою все добре?
Нет, нет.
Ми все бачили.
Ботан! Ти чого до дівчини причепився? Ти що не бачиш? Нормальні хлопці подобаються. Чуєш мене, чмош?
Стій, чмош, ми ще не договорили.
Хлопці, та залиште його в спокої. Нащо він вам здався? Чого стоїш? Йди звідси!
Що ви робите? Він же темряви боїться!
Софія! Я прошу тебе, заберись!
Я тобі вже казала, йди звідси, я що ти нічого не бачила.
Він що, в коридор спати пішов чи що?
Чому так ти? Ви що з ним зробили?
Та розслабся ти, нічого ми з ним не робили. Може, він в туалет пішов, бідолага.
Ага, в туалет. Знаю я вас. Давай відкривай.
Де він? Може, він дійсно забився в куток і тремтить від страху.
Та полюбе в нашу аудиторію побіг, всі ж інші ж зачинені.
Тільки уявіть, як він злякано дихає.
Та годі тобі вже. Пішли. Ну, навіщо ви його чіпали? Тепер ходи шукай його по коледжу. Де логіка?
Софія, та заспокойся, що він нам зробить? Відкривати.
Та відкривай вже, що він нам зробить?
Знаєте, всі ці роки ви навіть не помічали мене. Ви знущались над кожним, хто хоча б косо на вас погляне. Ви відчуваєте силу, коли, коли ставите на коліна або смієтесь в очі тих, хто безсильний. Ви кайфуєте від цього. Ви кайфуєте від того, коли я біжу. Ви кайфуєте і смієтеся наді мною. Я вибачаюсь, але тепер прийшла моя черга посміхнутися. Ви всі тут здохнете. Чуєте? Здохнете, здохнете, здохнете.
Боже, ви довели його!
Та годі тобі! Ти думаєш, він це серйозно? Запис було зроблено давно. Він просто хоче нас налякати. Це жах.
Ви думаєте, він тут? Я б на його місці пішов би додому. Пішли. Що це було?
Звідки я знаю?
Це все через вас. Треба ж було мені з вами зв'язатися.
Та заспокойся, я тобі кажу. Така свята, тоді чого з нами пішла?
Да тихо ви, заспокійтеся. Мені здається, все стихло, пішли.
Я їх зараз сама вб'ю.
Тихо! Я знаю, про що ви зараз думаєте. Він цього й добивається. Тому взяли себе в руки і з холодним серцем крокуємо вперед. Готові? Пішли.
Ви кайфуєте і смієтеся наді мною. Я вибачаюсь.
Скажіть, що ми не будемо туди заходити.
Він просто хоче нас налякати. Зрозумійте це. Якби він хотів би нас вбити,
Ну, чому замовк? Говори.
ми би були вже мертві.
Всі ці роки ви навіть не помічали. Ви знущалися над кожним, хто хоча б косо на вас поглянув. Коли я біжу, ви кайфуєте і смієтеся наді мною. Я вибачаюсь, але тепер прийшла моя черга посміхнутися. Ви всі тут здохнете. Чуєте? Здохнете, здохнете, здохнете.
Все скінчилось.
Може, прогуляємось?
Ти запрошуєш мене на побачення?
А як же?